Молитва тринадцята. О Ісусе! Відвічна могутносте, безсмертний і непереможний Царю! Згадай про муки, які Ти переносив тоді, коли Тебе опустили всі сили як тіла, так і духа, коли Ти, схиляючи голову, сказав: «Звершилося». Благаю Тебе, Господи Ісусе, через цілковите ослаблення і пригноблення, яких Ти зазнав перед сповненням діла відкуплення, змилосердися наді мною в останній годині мого життя, коли моя душа буде тремтіти, а серце буде повне тривоги. У Тобі всю свою надію покладаю. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зітхання, о Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердися наді мною.